Доброго дня. Мене звати Мирослав Лаврінок, я за посадою перший заступник директора Координаційного центру з надання правової допомоги. Зараз виконую обов'язки директора, хоча я вже, відверто кажучи, на сьогодні не впевнений, виконую чи не виконую. Але це не важливо насправді. Я зараз просто один із тисячі людей, навіть більше, напевно, ніж тисячі людей, які обурені ситуацією, яка склалася у системі безоплатної правової допомоги, у її взаємовідносинах із Міністерством юстиції. Не так давно був проведений конкурс на цю посаду. Я так розумію, в принципі, що всі вже про це знають, і яким чином він відбувся, нас дуже обурило. Ми просто люди, яким не байдуже, просто люди, яким болить це все, і люди, які дуже різні. У нас є державні службовці із великим стажем роботи, деяких з нас називають кагебістами, наприклад, як представника е, Львівщини, директора регіонального центру, старого рухівця Ігоря Микитина. Деякі з нас зовсім юні. Це люди, які закінчили Могилянку і встигли попрацювати десь, або навіть не встигли, які встигли попрацювати в громадському секторі, потім були відібрані в результаті публічних конкурсів за участі громадськості на посади, на маленькі, на значні посади насправді, в Бюро правової допомоги. Сьогодні відбувся діалог, якщо можна так його назвати, із Павлом Дмитровичем Петренком, міністром юстиції. Я дуже радий можливості нарешті відверто говорити е, про те, що відбувається в системі безоплатної правової допомоги. Я дуже радий, що міністр прийшов до нас і намагався нас почути. Але я не радий тому, що міністр так і не зміг це почути. Тому що діалог – це не тоді, коли ти говориш, вірніше, мовчиш, чекаючи своєї черги заговорити. Діалог – це тоді, коли ти чуєш, коли ти слухаєш і коли ти розумієш, коли ти реагуєш якимось чином адекватно. На жаль, міністр юстиції намагається все ще е, просто протиснути свою позицію. Заодно він звинувачує в цьому нас. Я впевнений, що найближчими днями будуть якісь маніпуляції на цю тему. Можливо, виявиться багато чого цікавого про учасників протесту, про мене, там, про інших і так далі. Я все це розумію, мені достатньо клепки в голові для того, щоб уявляти, як будуть розвиватися події. Я закликаю не пробувати тиснути на нас, тому що кожна спроба тиску буде негайно оголошена публічно. Ми не боїмося і ми не здамося. Дякую за увагу.